Ця практика для того, щоб віддати наші старі кармічні програми, які крутяться, тому що ви знаєте, що я бачу і знаю, і бачу, як ці програми заважають нам, українцям, і заважають завершенню на фізичному, на фізичному плані цій війні. І ми знаємо, що ми намотали цю карму, ми її трансформували, уже якби заслужили і трансформували її своїми поступками, але на тонкому плані в нашому Д Н К ці є програми кармічні. У нас сьогодні просто неймовірно, тому що це просто прийшло в потоці, щоб зробити саме на програмі Мій Світ, тому що багато людей зможуть це зробити. І я це рекомендую зробити всім, хто нас слухає, тому що у всіх є ці кармічні програми, у всіх є частинка України, тому що ми всі одне ціле. Давайте віддамо цю темноту Творцю і завантажимо чисту небеса, чисту кристалічну енергію, чисті кристали, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Тому давайте зараз налаштуємося і зробимо цю суперпрактику. Ви зможете її потім повторювати, якщо хочете. Тобто це практика просто для всіх, де би ви не знаходились, чи за кордоном, чи тут. Ви все одно є частиночкою нас всіх і частиночкою України. Ми об'єднаємося в цій практиці, віддамо всю темноту і закриємо нарешті ці всі кармічні програми. Налаштуйтесь, будь ласка, на своє серце, тому саме воно є нашим порталом, це саме воно є потоком і таким ліфтом в небеса, тому що все важливе, медитативне на тонкому плані відбувається саме тут. Налаштуйтесь, будь ласка, на своє серце. Давайте зробимо глибокий вдих і війдемо в величезний поле, портал Творця, затримуємо дихання, повністю розслаблення і видих в серце. І ви просто зараз є чистота свого серця і проявляєте чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь тобі всій своїй кармі минулого. Я віддаю тобі стару карму України, мого роду, народу та всього людства. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай на цій землі прекрасній проявиться світло Твоє та небеса. Кристалічний ангельський простір. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
І ми дивимося в кожну клітиночку, кожне своє Д Н К, бачимо свої Д Н К-спіралі, бачимо кожну клітиночку, ядро, і ми бачимо ті старі програми, ми бачимо всі свої тонкі тіла, які тут вистроїлися, ми бачимо в них багато ментальних, егрегоральних старих програм, війни, руйнування, болю. Давайте віддамо весь цей біль. Ми просто беремо, от зараз ви бачите свої Д Н К-структури, і ви по колу починаєте робити такі рухи і разом вдихаєте і починаєте по колу витягувати себе, тому що ви відображаєте і Україну, і рід, і нарід, і людство, і намотуєте, намотуєте сильніше. Прямо намотуєте багато, багато, багато через сьому чакру. З першої віддаєте і підіймаєте, просто фух, вверх пішла вся карма старої України, і ви розширяєтесь, і видихаєте. Просто блакитні небеса, і завантажуються чисті кристали кристалічної енергії. Ви просто в неймовірному блакитному просторі небес, і ангели тут на землі, архангели небесні, боги, богині світла, які завантажуються вас, тому що ви і є аспектами, вищими аспектами Творця. Дякую, дякую тобі, Отець Небесний. І ми всі разом з вами об'єднані в єдине божественне світлове тіло. І розв'язались всі ваші старі кармічні програми, кармічні програми України. І ми з вами живемо в єдності, в світлі і в радості. Слава Богу!